Привіт! Мене звати Джиммі Цвіркун. Сьогодні я поділюся з вами дивовижною історією, яка трапилася зі мною багато років тому. Все почалося в затишному будиночку доброго майстра на ім'я Джепетто. Він був талановитим різьбарем. Одного дня він вирізьбив із шматка сосни ляльку, схожу на справжнього хлопчика, і назвав її Піноккіо. Якби ж Піноккіо став справжнім хлопчиком, подумав Джепетто, я завжди мріяв про сина. Поки усі спали, у відкрите вікно влетіла блакитна фея. Я тут, щоб виконати бажання Джепетто, прошепотіла вона і м'яко торкнулася Піноккіо своєю чарівною паличкою. Потім блакитна фея глянула на мене. А тобі, цвіркуне Джиммі, доведеться попрацювати з совістю Піноккіо. Зроби так, щоб він став сміливим, чесним, добрим, і колись він перетворився на справжнього хлопчика. Піноккіо одразу почав рухатися, вертітися на всі боки. Цей гамір розбудив Фігаро та Джепетто. Старий не вірив своїм очам. Моя дерев'яна лялька ожила? Вона танцює та співає, як справжній хлопчик. Наступного ранку Джепетто звернувся до Піноккіо. Сьогодні ти підеш до школи. Піноккіо зрадів, почувши це, і весело поскакав вулицю в напрямку школи. На його шляху під аркою стояли двоє хитрунів. Це були міські злодії, лис чесний Джон і його спільник, худий та голодний кіт Гідеон. Доброго дня, хлопче! Сьогодні в тебе щасливий день. Ти вчасно опинився в нашому місті. Ходімо з нами, і я обіцяю тобі, ти станеш артистом всесвітнього відомого лялькового театру. Лялькового театру? Захоплено вигукнув Піноккіо. Якби ж мені цього хотілося. Але мені треба йти до школи. Дурниці, твоя школа зачекає. Так Піноккіо потрапив до лялькового театру Стромболі, де його виступ викликав захоплення у глядачів. Заглянувши до театру, я побачив огрядного директора, який казав: «Співай, Піноккіо, співай!» О, звісно, але спершу я маю повернутися до свого батька. Перш ніж Піноккіо встиг щось відповісти, Стромболі кинув його у стару клітку та зареготав. Тут тобі й місце, га-ха-ха!
Я спробував відкрити замок, але він виявився занадто великим та міцним. Минув час, і ми з Піноккіо все більше впадали у відчай. Раптом до нас прилетіла блакитна фея і спиталась, що трапилось. Піноккіо збрехав, що дорогою до школи на нього напали якісь чудовиська і засунули його в мішок. І чим більше він брехав, то довшим і довшим ставав його ніс. І тоді він розповів, як все було насправді. Гаразд, заради старого доброго Джепетто я тебе звільню, але пам'ятай, хлопчик, який не хоче бути слухняним, може залишитися дерев'яним на все життя. Коли ми повернулися додому, нас чекало розчарування. Будинок був порожнім. Раптом через вікно влетів аркуш паперу, де був лист. Джепетто вирушив у море на пошуки Піноккіо, але його корабель проковтнув жахливий морський кит. «Давай, Джиммі, ми мусимо його врятувати!» – вигукнув Піноккіо. Ми пішли до океану. Піноккіо прив'язав важкий камінь, щоб швидше опуститися на дно. І за секунду ми вже опинилися в морських глибинах. Раптом щось ніби потягло нас крізь товщу води. Це кит розтулив свою пащу і заковтнув тунця. Ми пішли за рибою і побачили Джепетто, який рибалив з човна. Джепетто витягнув своєю вудкою Піноккіо. Які ж вони були раді зустрічі! Ми зробимо з човна пліт, а частину, що залишиться, підпалимо. Тоді чудовисько пчихне і виплюне нас назовні. І раптом це сталося. Ми вилетіли з горлянки страшного кита і опинилися посеред нескінченного моря. Джепетто зібрав усі сили, щоб принести Піноккіо додому. Він поклав його в ліжко і не міг стримати сліз. Прощавай, мій хлопчику, ти віддав усе, щоб порятувати мене. Та раптом сталося диво. Піноккіо огорнуло яскраве сяйво, і його дерев'яне тіло почало змінюватися. Обіцянка блакитної феї здійснилася. Якщо ти будеш сміливим, добрим і чесним, ти станеш справжнім хлопчиком.